Які обстеження і взагалі що роблять дитині у перші 3 дні в пологовому будинку? В перший вечір до нас відразу прийшла акушерка, палатний лікар. От, і вона нас запитала, що ми будемо робити малюку, тому що є безкоштовні обстеження, є платні обстеження, і також потрібно було відразу сказати, чи ми будемо вакцинувати в пологовому від гепатиту та робити БЦЖ. Ми зробили вакцину, власне, від гепатиту, потім зробили вакцину БЦЖ. БЦЖ ми робили у день виписки, а від гепатиту ми робили фактично у другий день. Також у вечір другого дня нам робили нейросонографію, це безкоштовно. І ми ще додатково зробили УЗД внутрішніх органів, це вже платна послуга. От на третій день, виходить, у день виписки, нам робили УЗД серця, це також платна послуга, а також нам робили вже неонатальний скринінг. Це такий аналіз, коли беруть кров з п'яточки дитини, от на виявлення спадкових хворіб. І нам сказали, що у випадку чогось, якщо буде щось виявлено, то нам зателефонують. Я дуже рада, що ми це зробили ще в пологовому і, відповідно, мінімізували кількість обстежень, які потрібно робити зараз. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви робили в пологовому вакцини дітям, вакцини своїй дитині, і які взагалі обстеження ви проходили з дитиною в пологовому.